Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять відносно бюджетних ароматів, які мені люб'язно надіслала моя глядачка Таня. Надіслала вона мені вже ці аромати досить давно. І ви знаєте, як тільки вони до мене приїхали, я їх одразу, звичайно, нанесла собі на шкіру, одразу протестила, і вони якось не справили на мене особливого враження. Ну, напевно, очікування були занадто завищені. Потім я знову їх тестувала, але якогось особливого кохання до цих ароматів у мене не виникло. Я не захотіла піти їх собі купити, не відмітила їх для себе. Ну, якось так, тому я, можливо, і, ну, можливо, не хотіла записати це відео, щоб нікого не образити, якось затягувала, але все ж таки вирішила записати, тому що, ну, відгуків на цей бренд реально дуже мало. Взагалі немає, напевно. От, але якщо я ну, як, якось не так оцінила ваші аромати, Таня, я одразу перепрошую, але, ну, як є. Я говорю в першу чергу про бренд, якщо я зараз <laughs> правильно його вимовлю, він називається Ynepsie. Напевно, так, він мене цікавив, я його бачила і на мейкапі, і на інших сайтах. Чому він мене зацікавив? Тому що, ну, по-перше, він бюджетний. І, по-друге, багато ароматів для цього бренду збирав Дюшафур. Бернард Дюшафур. Це, ну, не те, щоб мій улюблений парфумер, він не мій улюблений. Я не знаю більшість ароматів, які він робив. Мені подобається Наомі Гуцір, яка в мене є, той, який про скарби, якісь там скарби, медовий такий з манго. Мені попадалися на сліпі затести колись аромати від цього парфумера, і, знаєте, я завжди відмічала для себе, що аромати у нього незвичні. От вони просто незвичні. І мені, звичайно ж, було цікаво, а що ж такого бюджетного Дюшафур зробив, власне, для бренду Ynepsie. І я особо, опля, не впечатлилась. Ну, давайте по порядку. Перший аромат, який я тут беру, і він мені, в принципі, сподобався. Цей аромат називається Sucrilège. Ну, все буде прописано, не знаю, наскільки це правильна вимова. Я буду наносити такі маленькі серветочки, я їх тестувала вже на шкірі, але е, сьогодні від мене дуже сильно пахне аромат. Я зробила один пшик одного аромату, над яким я думаю над покупкою, і він просто фонить з усіх сторін. Тому буду наносити на серветки. Отже, аромат Sucrilège, напевно, так? Він мені сподобався, тому що це, як, як модно казати, ну не модно, просто це етилмальтол, да, якщо я правильно вимовляю.
Тому що це щось таке солодко-цукрове. І воно не може не сподобатись. Воно мені здалося на серветці взагалі дуже плоско розкривається. На шкірі це було красиво, особливо так перших десять хвилин, коли він пах прям фруктово. Я подумала, що це якась маракуя солодка з цукром. Коли я пішла, власне, на фрагрантику, я побачила, що в верхніх нотах пітахая. Я ніколи не їла пітахаю, ніколи не нюхала. Ну, як я нюхала отак і в сільпо, але я, вона якась без запаху мені. <laughs> Ну, принаймні, не розрізана, да? В верхніх нотах пітахая апельсин. Він такий от фруктово-цукровий. В середніх нотах ваніль, орхідея, шоколад, в базі сіра амбра, боби тонка і мускус. Я відчуваю тут деяку фруктовість, відчуваю тут ваніль, орхідею ось цю. Е, вона це така фантазійна нота, але якщо ви ну, пробували аромати з ось такою фантазійною орхідеєю, то я думаю, ви впізнаєте тут її. І боби тонка, і мускус. Я абсолютно не відчуваю шоколаду або сірої амбри, а хотілося би. Такий м, середнячок, я би сказала. Я би взагалі назвала цей аромат middle market, не люксом. Він так от пахне. Якось, знаєте, ніби розбавлений La Vie est Belle. Хоча тут його порівнюють з Dior Addict. Я не погоджуюсь абсолютно. Ні, Dior Addict — це дуже багата композиція, така насичена спецієва ваніль. Тут ваніль розбавлена якась. І порівнюють з Flower Bomb від Viktor and Rolf. Для мене він просто дуже липкий і солодкий. Я його там раз чи два тестувала, він мені абсолютно... Ну, не те, щоб він не сподобався, він просто дуже липкий. Це така от розбавлена якась солодка вода орхідейна. Ну, я би навіть не купила собі цей аромат, щоб користуватись на кожен день. От я от відверто вам скажу, незважаючи на те, що він бюджет, він реально дуже бюджетний, але, ну, не моя чашка цукру. Ну, такий собі, такий собі. Не дуже мені зайшов, на жаль. Незважаючи на те, що, те, що це Бернард Дюшафур. Окей, далі у нас аромат, і, до речі, Таня мені написала, що вона найчастіше користується цим ароматом, носить його на щодень. Він називається Fleur de la Crème. Fleur de la Crème. Він білоквітковий. І цей аромат вже кращий за попередній, тому що він цікавіший. Незважаючи на те, що тут тубероза, друзі, вона тут дуже гарна. І тут я, так сказати, знімаю шляпу перед Бернардом Дюшафуром, тому що тут дуже гарно вплетена тубероза в загальну композицію. Аромат пахне для мене кипарисовою грушею.
З білоквітковістю в базі. Стартує цей аромат лимон, кипарис, груша. Тут дуже гарно відчувається груша. Потім в середніх нотах тубероза, гарденія, конвалія, кава. Ніякої кави немає. Найкраще відчувається така вершкова гарденія. Дуже пишна, ледь солодкувата, не надто солодка. Тубероза хіба відтінком іде. Абсолютно не, ну, не туберозний аромат, хоча завжди, коли десь в піраміді є тубероза, я завжди жахаюся, я постійно її відчуваю, таку гіркуватость, таку ледь індольну ноту цієї туберози, неважливо, чи жувательна, там вона типу жувальна гумка, да? Чи там виноград, ну байдуже, я ненавиджу туберозу. Напевно, без піраміди я би не розібрала, що вона тут є. Так, тут білоквітковість, але в першу чергу це гарденія. Гарденія часто межує з туберозою, але не в даному випадку. Вона дуже чиста, чиста. І ці конвалі, знаєте, я дивлюся на цю конвалію, я прямо бачу ці конвалі в якійсь такій ранковій росі, і це дуже волого, так зелено, дуже гарно. База у нас це мускус, сіра амбра і кедр. Дуже красивий аромат. Взагалі любителям і навіть не любителям білоквітковості я б особливо радила з ним познайомитися. І якщо ви шукаєте грушу в ароматах, але це не, ну, така груша, знаєте, вона не схожа на відомі мені груші. Тобто це не Guidance від Amouage, це не ця полуночна груша від Milli Harris, це не Ідол від Lancome. З чим його, до речі, тут порівнюють? Його порівнюють з Gucci Bloom. Я дуже погано знайома з лінійкою цією. Тут сім лайків і один дизлайк. Дуже мало відгуків, друзі, тому що, тому що так, не знаю, чи то бренд новий, чи він якийсь такий невідомий. На українській фрагрантці взагалі жодного відгука немає. Оце хіба оці лайки. Його порівнюють з Gardenia від Chanel. Да, я тут десь погоджуюсь, тому що аромат реально пахне гарденією. Просто зверху дуже красива груша. Груша потім розходиться, і залишається така волога, соковита гарденія, ледь солодкувата, ледь-ледь-ледь. Натяком, з якимось Jo Malone ом, три лайка навіть. Вінтаж гарденія. Вінтажна гарденія від Jo Malone, три лайка і жодного дизлайка. Е, непоганий аромат, ви знаєте, мені, як нелюбителю е, білих квітів, особливо туберози, цей аромат прям сподобався. Я розуміла, що це білі квіти, ну, важко не впізнати білі квіти, особливо, коли ти їх не любиш. Але я тут абсолютно не почула туберози. Тільки в базі, я ну, в піраміді я побачила в середніх нотах і навіть здивувалася. Непоганий аромат. Краще, ніж той попередній етіль мальтоловий. І ще один від цього бренду Ynepsie, і цей аромат вже робив не Дюшофор.
Зараз я подивлюсь, хто його робив. Якась там жіночка-парфумер. <laughs> Жіночка. Мене вже називають жіночка. За ось цією жіночкою будете, мені кажуть, в черзі. Окей. Аромат називається Ambre Magnetique, і це у нас Ірина Фармачіді. Якась Ірина Фармачіді. Давайте подивимось, що ця Ірина ще робила, тому що я взагалі перший раз бачу цього парфумера. В неї сорок ароматів вийшли з-під її носу, з-під її руки. І нічого з відомого мені абсолютно немає. Просто нічого. Цей Ambre Mus, як я сказала, Ambre Magnetique, він цікавий, він цікавий, він цікавий. Цікавіший за два попередніх, напевно, але все ж таки мій фаворит серед оцих трьох ароматів — це оцей білоквітковий від Дюшафура. Як він називається? Fleur de la Crème. Це якраз той, який і Тані подобається, і вона сказала, що вона його носить на щодень. Він реально класний. Ось цей, він складний просто, його порівнюють е, ні з чим, ні з чим не порівнюють. Я думала, його тут з чимось порівнюють. Ну, жодного відгука, жодного порівняння, абсолютно нічого. Це амбра з мускатним горіхом. І з такою ледь кисловатою шкірою. Я не дуже люблю мускатний горіх в парфумерії, і тут він гарно відчувається. Якщо вам подобається кардамони, мускатні горіхи, ось такі от спеції, то вам, напевно, зайде цей аромат, але він такий амброво-кислуватий. В верхніх нотах бергамот, кардамон, грейпфрут, тут дуже гарно відчувається кардамон. Ну, деяка кислуватість, можливо, бергамоту, але я би так не сказала. Для мене це кардамон. В середніх нотах амбра, така бурш, та, яка бурштинова, гедіон, мед, мускатний горіх. І, власне, амбра і мускатний горіх тут найкраще відчуваються. В базі сандал, кедр, шкіра, боби тонка. Знову ж таки, шкіра. Кисловато-спецієво амброва шкіра. Ось так. Він цікавий, він складний, він більш в чоловічу сторону. Мені не дуже цей аромат через його топорність таку, знаєте. Уж занадто він прямолінійний такий, кислий. Тут багато мускатного горіху, багато кардамону і такої кисловатої шкіри, яка мені не дуже нравиться. Так, наступний аромат від бренду П'яшка, П'яш, як він? P H Fragrance. Так, P H Fragrance. У мене є один троянда Півонія, здається. Ну, той, який робив, я вже, здається, вам показувала, його робив Quentin Bisch. Цей аромат називається Vetiver Sandal of Leather. Ну, здавалось би, тут все те, що мені повинно сподобатись. Ветівер я люблю, сандал я люблю, шкіру, в принципі, я люблю. Цей аромат непоганий, робила його парфумер Зараз подивимось, чи тут є переклад її імені. Немає. А, ну, коротше, не буду казати, тому що в неї дивне ім'я. Я просто його гарно не скажу, не хочу коверкати. Е, це лактонний, солодко, такий деревний аромат. Тут у нас в верхніх нотах молоко, і це дуже цікаво. Воно тут реально відчувається. В середніх нотах ветивер, боби тонка, жасмин, в базі сандал, мускус, амбра. Дуже такий лактонний, особливо тут, тут на серветці. Знаєте, на шкірі якось в мене одразу пішов ветивер, тобто одразу середні ноти, майже невідчутно молока, ось цього, ну прям склянки молока. Я ненавиджу молоко, я його не п'ю, але я люблю його в парфумерії. Цей аромат порівнюють з Пало Санто. Ну, так за вухо трошки притягнули, насправді ні. Пало Санто він більш спецієвий, більш солодкий, більш лакто. Там не те, щоб молоко, там згущене молоко. Густе таке, тягуче. Тут більше ветиверу, тобто він такий м- прохолодний. Пало Санто він теплий, а цей прохолодний. Це холодне молоко, холодний ветивер, такий скрипучий, і м'який сандал з бобами тонка. Ну, такий цікавий аромат. Непоганий, непоганий. Ну, а, знову ж таки, але, ну, не вау, але непоганий. Ну, сподобався, але отак от піти викласти свої гроші за нього, я би не, не купила, коротше. Але непоганий. Окей, і останній аромат від Тані – це е, Foglia di Te від L'Erbolario. Лист, чайний лист. Він мені на старті взагалі не сподобався, але він дуже гарно розкрився. Ну, от буквально десять хвилин і аромат всідається, розкривається. Дуже приємно, реально пахне таким лимонним чаєм. Тут у нас е, лінійна піраміда, чайний лист, вербена, чай улун, мате, водяна м'ята. Я ніколи не пила мате, я поняття не маю, що таке чай улун. Але цей аромат пахне чаєм. Реально. Для любителів чайних ароматів прям має сподобатись. Його порівнюють з Елізабет Арден білим чаєм, ну, я би так не сказала, якщо чесно. Він простий, але він чайний. Тут справді відчувається чай, терпкий чорний чай. Ось такий лимон. Тут у нас і вербена, вона відповідає часто за таку лимонність деяку в ароматах, і водяна м'ята. Я не люблю м'ятні аромати, я не люблю взагалі м'яту в парфумах, але вона додає Ну, от повноти композиції, так би мовити. Чай з лимоном і з м'ятою. Все. Непоганий такий освіжаючий на літо. Нічого особливого, але приємний. От приємний. Мені здається, що тут гарно відчувається ось це мате, але я не впевнена. Ну, от мені так здається. Що вже десь, де було це мате, я його от саме так і відчувала. Не знаю, де воно там ще було. Хочу, от прям загуглила, подивитися, де ще є мате заявлене. Можливо, якийсь аромат в мене є з цією нотою, але поки що не бачу жодного, який би в мене був. Або отак, щоб я могла отак от сходу сказати. М-м. Не пізнаю тут нічого. Лимонний чай з м'ятою. Все. Ось такі мої враження. Ну, як би, такі рівні аромати, я до них абсолютно, ну, непогані. Я не, я не скажу, що це вау, але це і непогано, це добре. Ну, досить добре для своєї, для своєї ціни. Хорошо, мій фаворит з усієї цієї п'ятірки – це туберозний. Це Fleur de la Crème від Ynepsie. Ось так. Все, друзі, якщо ви раптом знайомі з цим брендом Ynepsie, у вас є якийсь свій фаворит, напишіть обов'язково про це в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую за те, що подивились це відео. Дякую Тані за можливість понюхати ці аромати, розказати про них вам. Бережіть себе, друзі. Всього вам найкращого. Па-па.